Читати, в'язати та робити суші заохотить дитячий фестиваль. Дійство, що триватиме три дні, розпочнеться вже у четвер. Дітлахи, які люблять читати, у костюмах літературних героїв влаштують казкову ходу центральною частиною міста. В межах фестивалю планують близько трьохсот цікавих подій. Щодня відбуватимуться вісім різних видів майстер-класів. Серед них і ліплення вареників, загортання суші та боді-арт. Будуть і рекорди. Діти створять монументальне художнє панно «Кольоровий світ» розміром у двадцять метрів. А ще вперше в Україні відвідувачі зможуть оглянути виставку ілюстрацій до дитячих книжок. Це буде понад чотириста робіт від найвідоміших художників.
Серед українських ілюстрацій будуть і ілюстрації дуже відомих литовських художників, які теж приїжджають, їх четверо, і вони будуть проводити майстер-класи. А, до речі, українські художники, ті, які приїжджають, вони теж будуть всі проводити майстер-класи. Тобто можна вчитися просто в метрі.
З письменників на фестиваль завітають Леся Воронина, Олесь Ільченко, Кость Матвієнко, Марія Морозенко. Почесним гостем запрошують польську письменницю Барбару Космовську.